Значить, хлопці, <clears throat> роздисковую ось ділянку. Це така ділянка осінню оралась. Тут був цілик, як бачите, ось які глиби понавертало. Ось все тут. Проходжу дисками. В принципі, результат є. Зараз пройду дисками. Трошки глиби перерізаю, порозбиваю. А далі міленько культиватора. Трошки підрівняємо, розтягнемо. Да і на тому все. Тому що по-другому ніяк, уже пройдений етап. Більш нічого ти йому не зробиш. В принципі, воно то результат є. Звісно, сушиться земля. Влаги і так не лишня, курява стовбом стоїть. Ну, другого варіанту я тут не бачу. Сходу культиватор на такі глиби, він забиватися буде, вже провірено. Короче, толку ніякого не буде. Якщо навіть це запущу після дисків, буде підзабиватися, то самими боронами трошки треба його просто розтягнути, підрівняти та і сіяти, тому що тільки час це все вирівняє. Воно коренище дуже плотна маса і воно забиває. Це таке. А так, в принципі, показувати особо такого нічого. Працюємо, це став передихати, бо так підкидає, жопа не казенна, болить, не допомагає ніяке сидіння. Нічого. По тракторцю наче все більш-менш порядок, дав пилюці. Ну, в принципі, роботоспособне, що саме головне, як на мене. Працює, да й слава Богу. Я не знаю, на таких би ділянках якийсь би китаєць, він би тут, мабуть, напополам би репнув. А ЮМЗ терпить. Так що трактору такий лайкос, хлопці. Ця техніка ще послужить.